Вітаю в ефірі новини. Підсумовуємо події четверга, яким його побачили наші репортери просто зараз. Вінниця осучаснює будинкові ліфти. Ювілей Донецького вишу на Вінницькій землі. Лікнеп по знанню пенсійного законодавства. У вінницьких ліфтах встановлюють світодіодне освітлення. Це дозволить мешканцям вдесятеро економити на електриці. Ще одна новація – бездротова диспетчеризація ліфтів. Ремонтну бригаду можна буде викликати по радіозв'язку, яким обладнають кабіну підйомника. Вадим Потатуєв розпитував про новації.
Світліше, дешевше, економніше. У вінницьких ліфтах замінюють освітлення на світлодіодне. Переваги очевидні, пояснюють фахівці. Сучасні лампи довговічніші та й електрики споживають менше.
Тільки за один ліфт, по 970 ліфтів, які ми обслуговуємо, ми взяли розрахунок, населення за 2014 рік сплатило 369 тисяч гривень. Якщо ми поміняємо ці світильники, населення в рік буде сплачувати тільки в межах 28-29 тисяч гривень, ну і підприємство «Вінниця міськліфт» буде економити близько 50 тисяч гривень.
Обходитись дешевше цьогоріч буде і ремонт ліфтів. Комунальне підприємство налагодило власне виробництво кабін. Вони коштують на 7 тисяч гривень дешевше за ті, що пропонують на ринку. Загалом на капремонт підйомників в багатоповерхівках в міському бюджеті передбачили 3 мільйони гривень.
Заплановано 50 ліфтів капітальний ремонт, плюс за силами комунального підприємства передбачається до 12 ліфтів, тобто само підприємство робить, то в цілому 62. В минулому році було 45.
Бездротовим зв'язком до кінця червня обладнають 8 ліфтових кабін. Згодом він стане обов'язковою складовою їхніх капремонтів. Комунальне підприємство сьогодні обслуговує підйомники майже у тисячі багатоповерхівок. І більше половини їх потребує ґрунтовних ремонтних робіт. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев. Новини телеканалу «ВІТА».
А тим часом в Україні спостерігається скорочення боргів по заробітній платі. Щоправда, не так суттєво, як би хотілося, визначають у Мінсоцполітики. Очільник відомства Павло Розенко констатує, за 3 тижні травня вдалося повернути 190 мільйонів гривень. Та це крапля у морі. Загальна сума заборгованості – понад мільярд гривень. В уряді кажуть, треба скликати спеціальне засідання і розібратись, як не лише віддавати борги, а й створювати нові робочі місця.
Заборгованість загально по заробітній платі у нас все-таки складає досить велику цифру, і лише по економічних активним підприємствам вона трохи перевищує 1 мільярд гривень.
Пенсійна реформа не дає спокою. Українці жваво обговорюють майбутні зміни у відпочинку на схилі років, приміряючи їх кожен на себе. У Вінниці, аби люди були більш обізнаними в перспективах, організували школу майбутнього пенсіонера. Щосереди в міському управлінні пенсійного фонду відбуваються лікнепи щодо змін в законодавстві. Про плюси і мінуси нової системи Олена Гук.
Ліквідувати диспропорцію у пенсіях, скасувати спеціальні виплати та накопичити грошенят на безтурботну старість – основні завдання пенсійної реформи. В планах урядовців запровадити функціонування двох систем – накопичувальної і солідарної. Останню вважають несправедливою і такою, що себе вичерпала. Мінімальна пенсія в 949 гривень не забезпечує пенсіонерам гідного життя. Накопичувальну систему, що запровадять з січня 2017 року, називають більш чесною. Кожен пенсіонер матиме індивідуальний рахунок – це один з плюсів нового законодавства.
Сьогодні ми бачимо, роботодавець сплачує з заробітної плати, з фонду заробітної плати 36,5%. І 2% з фонду оплати праці утримується з працюючих громадян. Якщо підприємство боргує до пенсійного фонду, то воно боргує як 2% в солідарну систему, так і 36,5%. І громадянин не зацікавлений, він фактично дотує свого роботодавця в той момент, коли він боргує. А коли застрахована особа буде сплачувати на свій персональний накопичувальний рахунок, то, безумовно, в неї буде особиста зацікавленість в тому, щоб ці кошти вчасно отримали ті недержавні або державний пенсійний фонд, як в подальшому буде, і щоб гроші запрацювали і принесли інвестиційний дохід.
Ще один плюс накопичувальної системи – успадкування пенсійних заощаджень. Втім, в умовах кризи гроші будуть швидко знецінюватись, а це вже мінус.
Практика міжнародна є така, що мінімум на 2% повинно бути більше дохід по цим рахункам, ніж сама інфляція в тій країні, в якій запроваджується дана система. Друге, що стосується роботодавців і вже стосується платників даного податку, це тих людей, які сплачують безпосередньо, це в умовах тієї самої економічної кризи заробітна плата невелика і цей додатковий відсоток, який буде сплачувати на накопичувальну систему, він стане додатковим тягарем.
Виникають питання експертів із приводу адміністрування пенсійних накопичень і щодо гарантій їх збереження.
Буде На тендерній основі підприємства, банків, в яких можна було це все розмістити. Але ми знаємо приклади, наприклад, та сама Америка, в якій такі фонди із-за того, що вклали в цінні папери кошти пенсійного цього накопичувального фонду, підприємства були банкрути, і таким чином більше 100 тисяч осіб потерпали від цього і втратили свої внески.
У перспективі українці матимуть три джерела отримання пенсій – солідарної та накопичувальної системи, а також з недержавного страхування.
Если клиент будет на протяжении 20 лет вносить каждый год 5000 гривен, через 20 лет компания выплачивает страховую сумму плюс годовые проценты, которые каждый год начислялись на его вклад. Ну, я взял для примера два варианта. Да, если это будет 15% годовых, конечная сумма составит 342 тысячи гривен. Если это будет 10 годовых, сумма составит 204 тысячи гривен. Ну и вот уже прозвучали вопросы о инфляционных рисках. Они, конечно, присутствуют, поэтому такие программы предусматривают и валютные накопления.
За підрахунками експертів, нарахування за накопичувальною системою у 2017-му будуть проводити 6 мільйонів українців. Втім, у виграші на схилі років опиняться люди середнього достатку.
Якщо ми говоримо 2 чи 7% від заробітної плати, якщо це відрахування від мінімальної заробітної плати, ми розуміємо, що ми велику доплату при виході на пенсію не отримуємо з накопичувальної системи. А якщо заробітні плати досить великі, якщо людина забезпечена, то накопичувальна складова дасть змогу їй забезпечити собі гідну пенсію.
Щосереди в міському управлінні пенсійного фонду відбуваються лікнепи щодо змін в законодавстві. Вивчають тут і громадську думку. Пропонують вінничанам заповнити анкету та висловитись з приводу майбутніх змін. Олена Гук, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
Не перемикайте, далі у нас ще чимало цікавого. Чи знизяться ціни на газ? Собаки-прикордонники змагались у вправності пошуку наркотиків. В центрі міста оживає квітуча черепаха. І знову 12-річка. До цієї системи повертаються середні школи. Законопроект уже готовий. В профільному міністерстві обіцяють, новації почнуть діяти цієї осені. За словами головного освітянина Сергія Квіта, такі зміни – це світові стандарти. Окрім того, середню освіту пропонують розділити на початкову, базову і старшу профільну школу та значно спростити навчальні програми. Втім, всі зміни запроваджуватимуть поетапно. Крім того, новим для українського освітнього середовища стане принцип освіти впродовж життя, тобто після завершення безперервної освіти людина має змогу вчитися далі, підвищувати чи змінювати кваліфікацію, а також продовжити навчання після перерви в будь-якому віці.
Має бути 12 років. І це не може бути, скажімо, ми не можемо з 11-літньої школи пристрибнути зразу в 12-літню. Навіть якщо б у нас були кошти, ми не можемо це зробити ні з наступного навчального року, ні через рік. Наша пропозиція така, що через рік ми формально почнемо 12-літню школу, якщо все буде гаразд, якщо закінчиться в нас війна. От, і тоді та дитина, яка вступить в перший клас, це буде та дитина, яка повинна закінчити 12-літню школу.
А півстоліття тому Рада міністрів СРСР ухвалила історичне рішення для Донецького краю та всієї України – створити на базі Донецького пединституту Державний університет. Півроку тому 80% викладачів та студентства ДонНУ в зв'язку з військовими діями на Сході вирішили переїхати до Вінниці. Як донеччани відзначали ювілей на Вінницькій землі, дивіться в сюжеті Тетяни Орлової.
Подарунок Вінниці від Донецького національного університету приймає головний архітектор міста Вінниця Рекута Олександр Сергійович.
Ковану троянду колектив Донецького вишу подарував Вінницькій громаді на знак вдячності за те, що прихистили у нелегкий для університету час. Відтепер вона прикрашатиме вхід до головного корпусу.
Всі ці 50 років – це роки становлення і розвитку університету. Ми досягли непоганих успіхів, завжди входимо в десятку кращих навчальних закладів України, дуже високий міжнародний рейтинг. А те, що сталося в 2014 році, для нас це з одного боку в певній мірі університет призупинив на деякий час свою діяльність. Все ж таки ми не тільки поновили нову діяльність, а зробили крок вперед.
Університет зумів поновити базу для навчання. Працюють над відновленням лабораторій для наукових досліджень. Головне, каже ректор, що вдалося вивести з окупованих територій, це інтелектуальний потенціал вишу – 80 докторів наук, професорів та близько 2000 студентів.
За півроку ми зробили величезну справу, бо ми приїхали без нічого абсолютно. Ми працювали у кафе за столиками, і той вклад, який зробили викладачі, ці першопроходці, його важко переоцінити.
Це просто одне згуртований організм, де всі працюють на благо свого майбутнього та майбутнього України.
Привітання із ювілеєм колектив ДОНУ отримав від українських та світових вишів. Передали телеграми і президент України Петро Порошенко та міністр освіти Сергій Квіт. Не оминула увагою і місцева влада. Кращих викладачів нагородили міністерськими відзнаками, грамотами та подяками.
Донецького національного університету.
Хочу побажати вам, що перше, щоб та війна закінчилась найскоріше, щоб ви могли повернутися в свої домівки, щоб ви могли налагодити там відповідну роботу Донецького національного університету на своїй батьківщині. Дуже хочу попросити, щоб ви залишили тут філіал. Тому що я думаю, що класичний національний університет в Вінниці обов'язково повинен бути. І здорова, нормальна конкуренція серед освітян і серед освіти – це, я думаю, чудово.
Уже наступного року читати лекції в ДОНУ планують запросити викладачів із вишів інших країн, а студенти матимуть змогу проходити стажування за кордоном. Амбітна перспектива – побудувати у Вінниці академічне містечко. Про це вже ведуть перемовини із урядами США, Британії та Норвегії. Тетяна Орлова, Віталій Білоконь. Новини, телеканал ВІТА.
Самоочищення, як в прокуратурі долатимуть внутрішню корупцію. Об'єднання громад. Депутати чекають на пропозиції населення. Про це та не тільки у дайджесті.
Генеральна прокуратура готова до самоочищення. Наразі створено два самостійних управління – Департамент реформ та Генеральну інспекцію. Інспекція розслідуватиме злочини працівників прокуратури. Заступник генпрокурора Давід Сакварелідзе закликав повідомляти про прокурорів, які переступили закон. Поскаржитись на посадовця можна анонімно на сайті Генеральної інспекції. Задля подолання внутрішньої корупції до Генінспекції набрали молодих професіоналів не з прокурорських сімей. За кожну гучну справу інспектори отримуватимуть премію. У роботі управління вже задіяні 9 слідчих з різних регіонів України.
В Грузии происходило два направления. Это системная и структурная реорганизация и изменения в самой системе прокуратуры. Мы поменяли за несколько лет фактически 70% всего состава прокуратуры Грузии. Через несколько лет внедряя современные конкурсы, внедряя современные методы и механизмы поощрения, набора кадров, мотивации кадров.
Вартість газу для населення найближчим часом не знизиться. Нацкомісія не бачить джерел для оптимізації цін на блакитне паливо. Про це повідомив глава регулятора Дмитро Вовк. За його словами, якщо взяти ціну на газ, що купується в Європі, помножити на курс долара і додати всі необхідні податки, то в результаті ціна буде вища, ніж найбільша ціна на газ для населення. Тож зазначив, що є деякі ініціативи, що допоможуть населенню платити більш адекватну ціну за централізоване теплопостачання.
Вінницька обласна рада оприлюднила перспективний план розвитку та формування територіальних громад. На черговій сесії обласної ради планують розглянути це питання. Всіх охочих запрошують до громадського обговорення. До 15 червня депутати чекають від населення пропозицій. Згідно плану, у двох районах області – Вінницькому та Немирівському – з'явиться по 7 тергромад. У Жмеринському сформується 6. Об'єднані громади мають можливість залишати на місцях близько 60% податків. Очільник області зазначив, що план не є догмою чи аксіомою. Ніякої колективізації не буде. Цей план – лише одне з бачень, в якому напрямку бажано розвиватись Вінниччині, підкреслив Валерій Коровій.
Не лише вірний друг, а й надійний захисник. У Хмельницьку свою майстерність пошуку заборонених і небезпечних речовин демонстрували найкращі собаки України. Свою надійність вони вже довели і на кордонах, і в зоні АТО. Нині змагаються за нагороди. На кінологічному турнірі собаки нервуються не менше за своїх тренерів. Охороняти митні кордони для них звична справа. А тут і чотирилапих колег більше, та й зміна звичної обстановки далась взнаки. Хоча судді кажуть, на бойових чергуваннях цим псам немає рівних.
Дійсно стояли кінологи наші і вивозили, це також прошлим літом було, вивозили з Луганська, через Сватово їхали, мільйон, там було половину доларом, половину гривнами. Дійсно, сам спровокував, звісно, сам себе водитель своїм поведінкою, далі пускали ми собаку на обшук. І також собака проявила інтерес до цього автомобіля, ну, при подальшому огляді були виявлені великі суми денег.
На фінальний етап змагань приїхали лише переможці відбіркових турів. Основне завдання для чотирилапих учасників – знайти наркотики в приміщеннях, автівках та багажі.
Прибули із 9 областей України з митниць Державної фіскальної служби. Це безпосередньо із Закарпатської, Волинської, Вінницької, Чернівецької, Харківської, Одеської, Сумської митниці.
Службові собаки – це найчастіше німецькі вівчарки та лабрадори. Вони становлять третину від загальної кількості. Роками тварини проходять щоденні тренування.
На самому початковому етапі він просто шукає свою іграшку, яка потім підкріпляється відповідним запахом наркотичної речовини.
Команди-переможці отримають кубки. Чотирилапі пошуковці за старання ласощі. За словами кінологів, зазвичай службових собак тренують для пошуку наркотиків, зброї, боєприпасів і тютюнових виробів. Та цьогоріч планують розпочати ще й курс для пошуку бурштину. Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА. Клумба «Черепаха» знову милуватиме око вінничанам. Комунальники завершили її оновлення. Як і минулоріч, рослина рептилія складатиметься із двох видів альтернатери – зеленої і бордової. На усю конструкцію йде більше 5000 цих рослин. Після її впорядкування візьмуться за крокодила. Він знову житиме в центральному парку. За озелененням міста спостерігала Оксана Святенко.
Вінницька черепаха оживає після зимової сплячки. Як і минулого року, її створили з двох видів альтернатери – зеленого та бордового кольорів. Залишився останній штрих – модна стрижка.
Стрижемо для того, щоб воно було рівномірно, бо воно ж там виходить трошки вище, трошки нижче. А так воно тоді має форму свою, воно має вже тоді кращий вигляд і коріняється воно, вже тоді заростає густіше і виходить красиво.
Цьогоріч черепаха оновила імідж. На голові у неї замість квіточки капелюшок, а очі стали більш виразними.
Той рік були очі з ромашок, ромашки вицвіли. Ми вирішили цей рік зробити вже шапку жовтеньку. В общем, щось шукаємо, щось пробуємо, щоб трошки щось мінялося.
За задумом, черепаха живе на озері. З рослин тут зроблені хвилі і листочки водяних лілій. На оздоблення всієї клумби йде до 20 тисяч кущів.
Альтернативи на черепаху йде 5300, озеро 11 500, бігонії 1900.
По завершенні черепахи комунальники візьмуться за крокодила, який мешкає у центральному парку. Загалом на цей рік заплановано оснащення клумби на Пирогова поблизу Бастилії та на перехресті вулиць Київської та Гонти. Окрім того, кашпо з квітами з'являться на більш як 600 опорах.
В теплицях на нашому комунальному підприємстві «Вінниця Зеленбуд» вирощуються квіти, потім вони висаджуються в вази і вивішуються на стовпи опори електропередачі освітлення. І після того до самого їхнього зняття постійно проводиться полив ваз вертикального озеленення, їх прополюють, приводять їх до належного стану.
Окрім тих вулиць, які кашпо з квітами прикрашають вже не один рік, їх мають намір розвішати ще й на Козицького та Староміському мості. І ще один сюрприз готують комунальники для вінничан. Ось тут, на перехресті Барського та Хмельницького шосе, з'явиться ще одна об'ємна клумба – ретро-автомобіль. Після затвердження його остаточного вигляду та виготовлення проектної документації клумбу візьмуться монтувати. Роботи планують розпочати вже в червні. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
Цим сюжетом ми завершуємо випуск. Добра вам та лише позитивних емоцій. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. 29 травня у Вінниці мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, з поривами до 15-20. Температура вночі плюс 7, плюс 12, вдень 17-22.